Границы ключ переломлен пополам.
И дедушка Путин совсем
Скоро, наверное, превратится в липовый мед.
Російські добровольці продовжують визволяти свою землю. В Білгородській області легіони РДК та «Свобода Росії» проводять наступальні операції. Повідомили, уже звільнили населений пункт Козинка. РосЗМІ заявляють, що РФ втратила контроль над Щетинівкою та Горківським.
Трофейный БТР-82А от ФСБ Российской Федерации.
Та у Грайворонському окрузі паніки нет, заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Реакція людей вказує на зворотне.
Передайте губернатору Гладкову, что он на самом деле бомбы падают.
Місцеві масово втікають з Білгородщини. Ті, що залишилися, не знають, де ховатися, бо ж укриттів немає.
Одного бомбоубежища нет, два бомбоубежища в доме, два подвала. И не можем ни в один зайти. Да что ж это такое?
Тим часом в регіоні оголосили про введення режиму контртерористичної операції. Нібито Міноборони РФ вже проводить зачистку.
Погибших среди мирного населения на сегодняшний день нет. Все необходимые действия со стороны силовых структур, они проводятся. Ждем окончания, завершения контртеррористической операции.
Це уже не перший похід ДРГ в Росію. Нещодавно в Брянську представники Легіону «Свобода Росії» вже анонсували звільнення країни від путінського режиму. Зараз добровольців побільшало, вони пройшли відповідне навчання і перейшли до наступної фази, стверджує військовий експерт Владислав Селезньов.
Ці бійці точно не воюють з мешканцями, цивільними мешканцями Російської Федерації, ну а ворог, який чинить спротив, то є законна ціль, і відповідно його знищують. Зараз ми знаємо, що на території Білгородської області триває так звана триває контртерористична операція, але не надто наполегливо російські представники та ті самі Росгвардії чи регулярних російських військ прагнуть сунути вперед і воювати в лісах Білгородщини з тим самими бійцями РДК.
Україна теж виграє від цих подій, хоча й не причетна до них. РФ уже перекидає свої війська з тимчасово окупованих українських територій до Білгорода, що демонструє брак людських ресурсів. Також це потужна інформаційна кампанія, яка допоможе зруйнувати образ Путіна в очах росіян.
Ми розуміємо, що це серйозна інформаційна криза, яка нівелює намагання російської влади розкрутити перемогу під Бахмутом чи захоплення Бахмута, намагання перетворити Бахмут в якусь символічну перемогу в війні. Ситуація під Білгородом <laughs> обнуляє оці спроби.
Ці події Україні не нашкодять, переконаний політолог Руслан Бортнік. Хоча Росія вже намагається використати заворушення у Білгороді як напад України на Росію, та на цю провокацію ніхто не купиться.
Ми дуже чітко прояснили українцям, що ми не уможливлюємо і не заохочуємо атаки за межами українських кордонів. Але я вважаю, що важливо зробити крок назад і нагадати світові, що, звісно, це Росія розпочала цю війну. Це Росія продовжує нападати на мирне населення в Україні. Росія обстрілює школи, лікарні та цивільну інфраструктуру. Тож Україна вправі вирішувати, як вона хоче проводити свої військові операції. Але агресором у цій війні є Росія.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.